Очищення неминуче, виганяє сили зла. Ціна зміни свідомості – мільйони жертв. Сили зла виганяє космічне полум'я. Космічне божественне фіолетове полум'я здатне випалити зло з людських думок, емоцій, почуттів, тіла. Трипелюсткове полум'я приводить у гармонію мудрість Отця, силу Духа і любов Сина у нашому серці. Полум'я Архангелів допомагає протидіяти будь-яким катастрофам, проганяти сили антилюбові, зцілюватися. Очищення полум'ям неминуче. Лише очищення простору, вчень, думок, емоцій, почуттів допоможе врятувати планету. На жаль, будь-яка можливість здатна відкидатися безумством волі. Замість наповнення силою полум'я багато несвідомих умів протидіють йому. Справедливо було б запитати у людства, у скільки мільйонів жертв воно оцінює зміну свідомості, зміну власної свідомості. Таке питання на початку минулого століття ставив великий теософ Микола Реріх. Минуло сто років, але віз і далі там. Ми живемо у час, який за період існування цивілізації людства повторювався не один раз. Це час, коли людство досягало високого розвитку технічного прогресу і водночас доходило до межі власного невігластва. Зараз ми спостерігаємо усі ознаки грізного часу – війни, зрадництво, хвороби, порушення клімату, урагани, повені, невіру, зубожіння. І на тлі усіх цих катастроф продовжують привілеювати наукові та церковні вчення. Матеріальна наука заперечує все, що невидиме для фізичного ока. Невігласи осуджують і критикують все, чого не розуміють, обмежують те, чого не знають. Офіційне заперечення церквою інкарнації душі, введене на Константинопольському соборі у тисяча сімдесят шостому році, актуальне й нині. Еволюція гальмується там, де виключається можливість пізнання безмежного. Коли дух людини знаходиться на сходинці заперечення, вищі сили не можуть проявитися. Той, хто бажає оминути катастрофи, повинен розвинути відчуття. Необхідно зрозуміти, що кожному з нас дається шанс оминути усі катастрофи з допомогою вищих керівників. Важливо не відштовхнути руку допомоги.
Через мій канал, який курує Ісус, через мене, як провідника сил світла, з вами розмовляють усі вищі сили. Вони розмовляють мовою ери Водолія, мовою пізнання кожним себе як частинки Творця, відповідальної за все, що відбувається у рідній країні, на планеті. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео. Посилання на мою телеграм-спільноту також знайдете в інформації під даним відео. Енергіям людини необхідно приходити у спілкування і взаємодію з космічним полум'ям, представленим трипелюстковим полум'ям Бога Отця, Сина і Святого Духа, фіолетовим полум'ям як однією із форм вираження Святого Духа, архангельським полум'ям. Світанок настає лише через усвідомлену взаємодію з енергіями Всесвіту. Вік полум'я, який вже настав, нікому не оминути. І найкраще, що ми можемо зробити, навчитися взаємодіяти з ним на користь собі і всьому людству. Необхідно навчитися мислити полум'ям і прийняти його у власну свідомість, отримати і прийняти полум'я як шлях любові і співчуття, мати мужність подивитися на полум'я, визнати його своєю основною духовною їжею. Полум'я необхідно усвідомити не як руйнівну силу, а як силу творення.